Доброго всім здоров'я! Мене звати доктор Валентин. Я нейропсихолог, який працює в Канаді. І сьогодні я вам розкажу про емоційну соматичну техніку, яка називається tapping. Ви її можете використовувати для себе чи для своїх рідних, дітей або для пацієнтів. Що мені подобається у цій практиці, це те, що нам не треба чекати, коли стрес пройде. Ми можемо використовувати саме ті хвилини, коли ми відчуваємо дуже емоційними. Оберіть одну тему для фокусування. Не намагайтеся працювати одразу з декількома темами. Виберіть те, що найбільше відчувається зараз. Стрес, тривога, страх чи біль. І зосередьтесь саме на одному якомусь емоціональному стані, який дуже важливий для вас саме зараз. Як приклад, я сьогодні хочу, щоб ми сфокусувалися на стресі. Давайте, по-перше, наладимося на своє тіло. Положіть свої руки на себе, заплющте очі і відчуйте, як проявляється стрес саме сьогодні. Де ви його відчуваєте? У думках, у тілі чи і там, і там? Оцініть його за шкалою від нуля до десяти, де нуль – це повна відсутність стресу, а десять – це найсильніший, нестерпимий стрес. Згадайте своє число і запам'ятайте його. Ми робимо це для того, щоб можна було відслідкувати зміни. Після одного кола тапінгу ви зможете перевірити себе, свій емоційний стан і помітити, чи щось змінилося. Якщо потрібно, то завжди, завжди можете повернутися і до цієї вправи кілька разів. А зараз я вам хочу показати, де ж знаходяться ці точки, з якими ми будемо працювати. Спочатку пройдемо їх швидко, а потім зробимо разом із ствердженням. Перше – це удар у карате, край долоні. Також ви можете використовувати оцю точку між першими пальчиками, між бровами на переносиці, з краю ока на кісточці, саме під оком теж на кісточці, під носом, між носом та губою, Підборіддя у ямочці, ключиця, трошки нижче а, ключиці, верхівка голови, точка на маківці. Тут зустрічається багато енергетичних меридіан. І останнє – це під пахвою. Знайдіть таке місце, де може трошечки болюче. І отам це теж важлива точка. Тепер ми сформуємо так зване вихідне ствердження. Це дуже потужний крок. Він завжди починається з слів «незважаючи на те, що», а далі ви говорите позитивне. Ну, наприклад, незважаючи на те, що я відчуваю стрес у своєму тілі, навіть якщо я проходжу лікування від раку, я люблю і приймаю себе такою, таким, якою, яким я є. Це і є зцілення. Ми визнаємо, що є правда, є стрес, є ем, емоційна травма чи проблема. Але під цей, цей самий час ми говоримо, що ми приймаємо себе. Я люблю і приймаю себе таким, такою, яким я є, якою я є. Це дуже сильне поєднання. А тепер спробуємо все зробити разом. Отже, почнемо з руки. Навіть якщо я відчуваю стрес, я люблю і приймаю себе, яким я є. Тепер між бровами. Навіть якщо я відчуваю стрес у тілі, я обираю бути спокійним, спокійною, розслабленим, під оком. Навіть якщо є стрес, я глибоко і повністю люблю і приймаю себе під оком. Незважаючи на те, що я зараз відчуваю стрес, я вибираю бути спокійний під носом. Незважаючи на те, що мій стрес дуже великий. Я вибираю себе, я вибираю любити себе. Ямочці. Незважаючи на те, що є стрес, я глибоко і повністю приймаю себе, як я є. Ключиця. Незважаючи на те, що я відчуваю стрес в моєму тілі, в думках, я залишаюсь спокійним, спокійною, незважаючи на те, що стрес дуже комплексний. Я можу любити себе, як я є. Незважаючи на те, що я в стресі, я розслаблений у цей самий час. Я можу це зробити. Тепер знову відчуйте своє тіло. Згадайте місце, де ви найбільше відчували стрес. Де це було, в якому місці тіла, чи в думках, чи в відчуттях. Оцініть його зараз на тій самій шкалі від нуля до десяти. Навіть маленький зсув має значення. Якщо ви все ж таки відчуваєте напруження, завжди можна повторити цей цикл ще раз. Знаходитесь десь між людях і не можете доторкатися свого обличчя, просто тоді можете доторкатися руки. З цієї сторони карати або ще отут, між оцими двома пальчиками. Всього вам кращого. Бережіть себе. Люблю вас всіх.